Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні 23 травня, це день щасливої монетки. Тож, якщо життя сьогодні кине вам виклик, киньте у відповідь монетку. І не тому, що вона вирішить за вас, а тому, що у мить, коли вона злетить у повітря, ви точно знатимете, чого насправді хочете. Готові? Тоді починаємо. Це Р про ранок. Цей день справжній святковий багатобій. Для початку День Героїв України. Це день тих, хто не шукає слави, а просто стоїть за своє. У броніку, у формі, в окопі чи на блокпості. Це про сміливість, яка не кричить, а діє. Далі День морської піхоти України. Тих, хто не боїться вийти з води, зайти на сушу і зробити свою справу без зайвих слів. Морпіхи – це як спецефекти в кіно, тільки реальні і дуже українські. А ще сьогодні Всесвітній день черепахи. Повільна, броньована, вперта. Тобто, як ми всі зранку в п'ятницю. Але черепаха завжди доходить до мети. І ми теж. А тепер про іменини. Вітаємо всіх, хто носить імена Михайло, Леонтій та Єфросинія. Сьогодні ваш день. Бажаємо вам сили, ясності, щоб у житті завжди випадав орел. А тепер про цей день в історії України. 1991 рік. Україна, Казахстан і Білорусь підписують Лісабонський протокол. Обіцяють відмовитися від ядерної зброї, передати боєголовки Росії. А натомість отримали, ну ви знаєте, як воно сталося. Мораль: деякі угоди краще підписувати олівцем, щоб можна було стерти. Ну і про прикмети дня. Побачили крота, готуйтеся до засухи. Або просто спитайте себе, чому ви його взагалі бачили. Якщо пташки співають до світанку, то погода така ж, як ми в понеділок, ламана. А от якщо день сонячний, літо обіцяє бути гарним. Поки що без офіційного релізу, але прогнози оптимістичні. Що сьогодні не можна робити? Сваритися, лаятися, пліткувати, обманювати – це все під забороною. Як і м'ясо, молоко та сир, сьогодні пісна п'ятниця. Але можна їсти терпіння, доброзичливість і ріденький борщ. Смакуйте з миром в душі. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні у вас не буде часу на роздуми, і це прекрасно, бо саме в дії з'являються відповіді. Телець, вам набридло тягнути все на собі, тому сьогодні залиште хоча б частину і подивіться, що зміниться. Близнюки, сьогоднішній день як кіно з відкритим фіналом. Вам вирішувати, що буде далі, і ви вже знаєте. Рак, спробуйте не реагувати на все одразу, іноді тиша – це теж дія. Лев, хтось спробує вас сьогодні перебити. Не зліться, просто подивіться так, щоб він сам собі аплодував і пішов. Діва, плани зламаються, і це буде найкраще, що з вами сьогодні станеться. Терези, якщо все вагається, значить пора поставити крапку, і нехай вона буде жирною. Скорпіон, хтось захоче влізти у ваші справи, але це ваш простір. Не соромтеся, будьте неприємними, якщо це треба. Стрілець, сьогодні хтось скаже вам не вдасться, у відповідь просто зробіть це і мовчки. Козиріг, вам давно треба було щось закінчити. Сьогодні ідеальний день, без драми, просто зробіть це. Водолій, ідеї сьогодні не потрібні, потрібна дія. Навіть крива краще, ніж ідеальна, але в голові. Риби, перестаньте шукати глибини у всьому. Сьогодні поверхня, і це нормально. Навіть океан має берег.
Отакий гороскоп, а ми їдемо далі, і тепер у нас найголовніше, як завжди. Монетка – символ випадковості, але у правильний момент це детектор правди. Не знаєте, що вибрати? Киньте монетку. Не тому, що вона скаже вам, що робити, а тому, що вмить, коли вона летить, ви самі зрозумієте, на що насправді сподіваєтеся. І це головне. Рішення приходять не тоді, коли все зрозуміло, а тоді, коли перестаєш боятися зробити крок. Тож не зважуйте кожну дрібницю, не чекайте на знак згори, ви самі той знак. Сьогодні ідеальний і найкращий день, щоб вибрати себе, щоб зробити перший крок, а потім ще один і ще. Ваше життя не вирішується монеткою, але вона класний старт для цього. Народ, ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Нехай день буде добрий, монетка щаслива, а ви в точці вибору, де вже не страшно. До зустрічі завтра в новому ранку. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.